І говоритимемо ми з Ігорем Поночовним, це керівник прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Пане Ігоре, вітаємо вас в етері Громадського радіо.
Доброго дня.
З вашого дозволу, пане Ігоре, я почала вчора гортати якісь останні новини, які є у різних засобах зв'язку від прокуратури, от новини, які ви повідомляєте, і багато можна зустріти повідомлень про справи, про звинувачення у держзраді, суддів, прокурорів тощо. Скажіть, будь ласка, чи багато таких справ з початку саме повномасштабного вторгнення є у вас в роботі, ну і, можливо, навіть заочні вироки?
Що стосується держзради, то це в основному кримінальні провадження про злочини, які вчинені були у 2014 році, і дещо менше вже виявлено їх було у подальшому, оскільки саме там перехід на бік ворога і державну зраду громадяни України в Криму здебільшого вчинили в 2014 році після окупації. Якщо говорити про події після повномасштабного злочини проти основ національної безпеки, а також воєнні злочини, які вчиняють в тому числі і громадяни Російської Федерації на території окупованого півострова відносно цивільного населення. Це стаття 438 порушення законів і звичаїв війни. І ми розслідуємо такі факти, як здійснення незаконного призову громадян України в російську армію, порушення права на справедливий судовий процес, привласнення державного і приватного майна та багато-багато інших.
Пане Ігоре, з вашого дозволу, я хочу повернутися буквально на один крок назад з приводу звинувачень у колабораційній діяльності. Вже правозахисники, юристи аналізують, як застосовують це законодавство, так, зокрема щодо тих, хто, наприклад, перебував на новоокупованих територіях. І часто виникають запитання, наскільки адекватно та, власне, працює система, коли йдеться, ну, наприклад, про працівників комунальних підприємств тощо. Що ви можете сказати про те, як вам працюється так от з тим законодавством? Багато було, я кажу, різних дискусій щодо нього. Наскільки багато справ вдається відкривати, і які от, можливо, та от ваші відгуки щодо того, як його застосовуєте ви зараз?
Ну, дивіться, однозначно, коли ця стаття тільки була доповнена в Кримінальний кодекс України, дійсно у багатьох були побоювання в тому, що стаття не враховувала тривалої окупації Криму, тривалої окупації частини Донецької і Луганської області, оскільки Життя там і надалі після окупації тривало, люди там вели бізнес, працювали на посадах, які впливали на політику окупантів або не впливали, і тому вони теж могли бути під загрозою притягнення до кримінальної відповідальності. Але це в тому випадку могло б статися, якби зловживати тими повноваженнями, які є в кримінальному кримінально-процесуальному законодавстві. Ми одразу, якби, використовуючи наші координаційні функції органів прокуратури, ми одразу, якби, виробили такі пріоритети в роботі і для Служби безпеки України, і для Національної поліції, і чітко визначились, кого ми вважаємо колаборантом і притягуємо до кримінальної відповідальності, а кого ні. Тобто, загалом ми працюємо, наприклад, по колаборантам, які призначені на посади в органи державної влади, окупаційної влади в Криму. Ми працюємо по тим бізнесменам, наприклад, які надають товари, послуги або співпрацюють напряму з окупаційною владою держави-окупанта в Криму, тобто з окупаційними адміністраціями, з армією російською, з правоохоронцями окупаційними і так далі. Тобто ми не притягуємо до кримінальної відповідальності там рядовий бізнес, діяльність якого спрямована виключно на задоволення життєво необхідних потреб цивільного населення в Криму. Тому що окупація це не вирок, це тимчасове явище, і наші громадяни продовжують жити на окупованій території і повинні мати якісь засоби для існування і можливість нормально проживати. Це в тому числі і міжнародним гуманітарним правом покладено як один із обов'язків на державу, яка окупує територію іншої держави, забезпечити функціонування нормальної життєдіяльності цивільного населення на окупованій території. Тому, умовно, простою мовою, ми вважаємо колаборантів і розслідуємо кримінальні провадження тільки відносно тих громадян України в Криму, які, співпрацюючи з державою-окупантом, приносять шкоду Україні. Ті, хто формально підпадають під дію цієї статті, але такої шкоди не несуть, ми ними не займаємось. Тому, якби, в себе ми вибудували отакий алгоритм роботи, який убезпечує тих кримчан, які не вчиняли ніякі злочини, від притягнення до кримінальної відповідальності.
А скажіть, якщо порівняти кількість справ по Криму 2022 і 2023 років, яку тенденцію ви відслідковуєте? Їх кількість збільшилася чи зменшилась і чому у тому чи іншому випадку?
Тенденція практично не змінюється, тому що в Криму особливо нічого не змінюється. Якщо говорити про злочини проти основ національної безпеки, то цифра абсолютно стала і з року в рік приблизно все одне і те ж. Якщо говорити про воєнні злочини, то кількість воєнних злочинів, саме вчинених у 2022 році, в 2023 році, скоріш за все, дещо зменшилась в порівнянні там до повномасштабного вторгнення, оскільки зараз акценти окупантів здебільшого прикуті до війни на материковій частині України, а не до війни з цивільним населенням в Криму.
Угу.
Тому якби я не можу сказати, що там кількість значно зросла.
Хочу нагадати аудиторії Громадського радіо, що ви нас можете бачити ще й в Ютубі. І зараз нашим гостем є Ігор Поночовний, він керівник прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. І ми дякуємо вам за те, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки і натискаєте на дзвіночок. Що більша наша аудиторія, то ми вам більш вдячні і насправді ми можемо так поширювати важливу вкрай інформацію. Пане Ігоре, я ще хотіла запитати, ви коли говорили про бізнес, який теж так почасти співпрацює з окупантами, чи виявляли ви останнім часом такі от випадки, коли, наприклад, бізнес якийсь відомий або бізнес людей, які у нас медійні, причетні десь до влади, було виявлено, що він там в сіру працює в тимчасово окупованому Криму?
Ну, питання виявлення бізнесу, воно досить складне було до повномасштабного вторгнення, оскільки Кримінальний кодекс України не передбачав кримінальну відповідальність за ведення бізнесу в Криму. До цього взагалі працював закон про вільну економічну зону Крим, який дозволяв українському бізнесу працювати в Криму. Але, звісно, якби той бізнес, який працював в Криму, він повинен був реєструватись в Російській Федерації і працювати вже як російський бізнес. А якщо говорити про якийсь великий бізнес, то такого ми не виявляли. Більш дрібний бізнес виявляли, але розслідування цієї категорії кримінальних справ досить складне, оскільки великий бізнес використовує великі ресурси для того, щоб маскувати свою діяльність. Наведу вам приклад. Колись Розслідували ми кримінальне провадження з приводу діяльності в Криму мережі відомих там французьких супермаркетів.
Угу.
Угу.
І отримати доступ до їхньої юридичної документації в Росії ми, звісно, не можемо. Українське представництво пояснює, що це якийсь російський бізнес використовує нашу торгову марку і під нашою торговою маркою там щось здійснює. Ми там бізнесу не ведемо. Те ж саме стосувалось там і канадських кінотеатрів, те ж саме стосувалось там німецьких автовиробників і так далі. Тобто, користуючись тим, що ми не маємо можливості отримати доступ безпосередньо до місця вчинення злочину, до фігурантів злочину, недобросовісний бізнес прикривається тим, що це не ми, це якийсь російський бізнес, який просто там намагається бути схожим на нас.
Угу.
Тому досить, досить складно це доводити, але тоді, коли вдається доводити, то ми і маємо процесуальні результати. У нас є і кримінальні провадження з приводу компаній, які там видобувають корисні копалини в Криму. У нас є там доведені факти участі іноземних компаній там в будівництві мосту через Керченську протоку. Відповідно, наші матеріали були використані в одній з європейських країн для притягнення до відповідальності власників цих компаній і так далі. Тобто те, що вдається, то ми, звісно, розслідуємо. Але, повторюсь, ця категорія в доказуванні досить і досить складна.
Оскільки ми вже заговорили про великий бізнес, тобто велике майно, знаємо, що прокуратура Криму розслідує близько 25 кримінальних проваджень за фактами привласнення окупантами державного і приватного майна. Можете розповісти нам про якийсь один чи, можливо, декілька яскравих епізодів?
Насправді цифра 25 кримінальних проваджень не відображає масштаб розслідування, оскільки там, наприклад, одне із кримінальних проваджень – це багатоепізодне кримінальне провадження, в якому в одному кримінальному провадженні розслідується більше 100 злочинів за фактами привласнення там державного майна або публічного майна, як його виділяє міжнародне гуманітарне право. З приводу яскравих, ну, мабуть, це націоналізація окупаційною владою там Чорноморнафтогазу, дитячого табору «Артек», виноробні «Масандра». Відповідно, за ці дії <clears throat> ми повідомили про підозру і голові окупаційної адміністрації в Криму, і голові парламенту окупаційного кримського, які приймали рішення з приводу націоналізації цього майна.
Так, це вкрай важливо. Пане Ігоре, і тут ми підбираємося до теж вкрай важливої теми. Днями була дата, яку, на жаль, окупанти теж перекручують і використовують на свій лад. Я кажу про 20 січня, яке є Днем Автономної Республіки Крим. І в цьому контексті, звісно, зараз тривають дискусії на різних рівнях про те, що робити державі Україна після деокупації саме Криму. І говорячи про цю стратегію, часто можна почути, що має бути сформована команда для роботи на цій території. І, зокрема, я так розумію, і команда правоохоронців, хоча, очевидно, треба буде говорити і про суди, і про прокуратуру. Скажіть, будь ласка, станом на зараз вам хоча б приблизно рамково зрозуміло, як, власне, мають працювати правоохоронці, прокуратура в Криму після деокупації?
Так, ми зараз якраз працюємо над цим в рамках відповідної робочої групи, яку створив Генеральний прокурор, саме з цією метою, для того, щоб ми напрацювали нормативно-правову базу для реінтеграції і відновлення кримінальної юстиції в Криму. Ми з урахуванням там реформ, які відбувалися в органах прокуратури, маємо вже чітку дорожню карту, як повинна бути з точки зору кадрової політики влаштована робота прокуратури, скільки нам працівників потрібно буде для роботи в Криму, які це мають бути прокуратури. Розроблено якби один із варіантів, яким чином <clears throat> можна буде після деокупації Криму швидко заповнити посади працівниками органів прокуратури. Аналогічно, я знаю, що цю роботу проводить і Служба безпеки, і Національна поліція, і Державне бюро розслідувань. Складніше, звісно, буде там судовій гілці влади або іншим органам, в яких немає кримських органів на материковій частині. А от прокуратура, поліція, СБУ, ДБР такі підрозділи мають, тому нам дещо простіше. Так само ми в рамках там робочої групи і напрацьовуємо зараз відповідні зміни до законодавства, оскільки чинне законодавство, знову ж таки, не враховує питання окупації, деокупації, відновлення роботи після тривалої деокупації, саме такої, як в Криму. Тому спільно з колегами з Офісу Генерального прокурора, з неурядовими організаціями, з експертами ми зараз якраз напрацьовуємо таку концепцію необхідних змін для того, щоб робота правоохоронних органів і в цілому кримінальної юстиції в Криму після деокупації була максимально ефективною, щоб нам не доводилось зіштовхуватися з різними проблемами після деокупації, потім думати, як їх вирішити. Тобто наше бачення, що ми повинні підготувати законодавство вже і вже з готовим законодавством, яке, на нашу думку, вирішить основну масу проблем, з якими ми можемо зіштовхнутися, щоб ми вже з готовими рішеннями цих проблем могли заходити на роботу в деокупований Крим.
До слова, вчора в ефірі Громадського радіо у проєкті «Звільніть наших рідних» правозахисниця з платформи «Крим п'ята ранку» говорила про те, що у Криму до окупації було 1700 адвокатів, а після деокупації їх потрібно буде щонайменше вдвічі більше. Це до нашої присутності так у правовому полі після того, як півострів знову стане вільним. І наше наступне питання буде ось яке. Як має діяти держава Україна по відношенню до росіян, яких у великій кількості завезли до Криму, чи які самі приїхали до Криму за всі ці вже 10 років окупації?
Не являючись фахівцем в цьому питанні, тому що це міграційне законодавство, тут питання більше до міграційної служби, але як юрист я притримуюсь думки, що всі, хто незаконно перебуватиме в Криму з іноземних громадян, в тому числі громадян Російської Федерації, які незаконно перебувають в Криму, повинні бути або отримати законні підстави там перебувати, або бути видворені, депортовані за межі України. Всі, хто на легальних підставах в Криму перебувають, до них питань немає. Звісно, Російська Федерація за 10 років окупації Крим колонізувала досить і досить сильно. Це, на мою думку, всі злочини, які вчиняє окупаційна влада відносно цивільного населення, всі ті політики, які вона застосовує відносно українського населення в Криму, якраз спрямовані в першу чергу на демографічні зміни в Криму, тому що, на жаль, українця і росіянина досить легко можна асимілювати в суспільстві одних чи інших, і тому Російська Федерація з початку 2014 року максимально намагалась з Криму видворити всіх, хто може чинити будь-який спротив, тобто стерти будь-яку українську ідентичність в Криму і замінити її ідентичністю російською. І тому велика проблема з колонізацією Криму росіянами, але я більш ніж переконаний, що на момент деокупації більша частина з них і так виїде з Криму, тому що вони в першу чергу вони будуть розуміти, що їм загрожує кримінальна відповідальність в Україні. Тому на їхньому місці валізи пакувати пора було б вже, поки, як говорить наше військове командування, поки Кримський міст стоїть, треба їхати назад в Росію.
Ну, ми сподіваємось, поки міст стоїть, то росіяни їдуть.
Так, будемо сподіватися. Буквально в цьому контексті хочу уточнити, є наразі розуміння, як бути з тими вироками, так, які, ну, з тою кримінальною відповідальністю в лапках, яку вішають на українців, на кримських татар саме окупаційні оці суди, окупаційна влада в Криму. Що нам тоді з цим всім робити?
Тут теж є вже певні напрацювання, є законопроект, розроблений Міністерством юстиції і зареєстрований в Верховній Раді, і аналогічно з цією ж темою ще працює і наша робоча група. Попередньо, так, в загальному, як ми говорили, однозначно особи, які вчинили злочини відносно Росії, на думку окупаційних правоохоронців і так далі, ці особи мають бути звільнені з місць позбавлення волі, відносно них мають припинитись будь-які кримінальні справи і так далі. Але це повинно бути передбачено, знову ж таки, в чинному кримінально-процесуальному кодексі, оскільки зараз цього механізму немає. Складніша ситуація з тими, хто відбуває покарання за, умовно, на юридичному такому сленгу скажу, за побутові злочини, тобто за вбивство, за крадіжки, там, за розбійні напади і так далі. Оскільки це злочин як в Російській Федерації, так і в Україні. І якщо особа вчинила розбій під час окупації, це не означає, що вона не повинна нести відповідальність за це і в Україні. Тому, на мою думку, такі вироки мають бути просто верифіковані українськими судами, і особа повинна продовжувати відбувати покарання або там закінчувати його відбувати, якщо український і російський кримінальні кодекси містять різну санкцію за такий злочин. Тобто тут однозначно не можна підходити таким принципом, що все, що було за час окупації винесено окупаційними судами, повинно бути скасовано і всі повинні бути звільнені від відбування покарання. Однозначно ні. Але умовно політичні статті, політичні в'язні повинні бути звільнені в законний спосіб, який зараз Україна має розробити. Всі, хто вчинив побутові злочини, вироки мають бути верифіковані, особи повинні понести покарання за ті злочини, які вони вчинили на тимчасово окупованій території півострова Крим.
І ми ще нагадаємо тим, хто дивиться нас на Ютубі Громадського радіо, щоб ви коментували нашу розмову, підписувались і ставили собі дзвіночки, щоб не пропускати наші майбутні розмови. І на сам кінець ми хочемо вас запитати про підготовку до виборів чи перевиборів Путіна у Росії, які вже відбудуться 17 березня, наскільки нам відомо. Що з цією підготовкою відбувається у Криму, що ви фіксуєте?
У нас відповідно є ряд кримінальних проваджень за кожним фактом проведення будь-яких виборів Російської Федерації в Криму, коли ми говоримо про вибори президента, вибори там в Сенат, в Госдуму і так далі. З приводу виборів президента Російської Федерації, які незаконно проводитимуться на тимчасово окупованій території півострова Крим, у нас вже є відповідне завдання з Офісу Генерального прокурора. Ми розпочнемо відповідне розслідування, в рамках якого будемо фіксувати все, що відбуватиметься в Криму. У нас є вже практика, у нас є притягнуті до кримінальної відповідальності працівники, в тому числі топ-чиновники з їхньої Центральної избирательної комісії в Криму, чи избирательної комісії по Республіці Крим, і голова притягнутий до відповідальності за проведення попередніх виборів. Тобто у нас вже, так би мовити, рука набита, і це питання лише часу.
Дякуємо вам, пане Ігор, за цю розмову. Нагадуємо, що з нами на зв'язку був керівник прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Ігор Поночовний. І сподіваємося, що Кримська прокуратура уже в найближчому майбутньому буде працювати там, де й потрібно, а саме в деокупованому Криму.
Я нагадаю, що ваша підписка на YouTube-каналі Громадського радіо – це наша мотивація. Долучайтесь до нашої спільноти на YouTube, для нас це вкрай важливо. Ну а ми будемо потрохи завершувати цей етер, і я хочу сказати, що готувала для наших слухачів і слухачок ще одну композицію якраз про Сімферополь або Акмесджит. Це теж в рамках проекту «Хоробрі міста». Я ще раз раджу всім тим поціновувачам такої української музики послухати ці композиції. Ну а ми будемо поки що слухати лише новини, які будуть об 11:00, тому що це вкрай важливо для етеру Громадського радіо.
І залишається у нас така надія, що якомога швидше, можливо, якщо не цього року, то точно наступного ми будемо не тільки слухати пісні про Крим, а й бачити Крим, і відвідувати ці кримські міста, які будуть вільні і деокуповані, а всі росіяни, якщо не встигнуть виїхати ще живим кримським мостом, то вже випливуть до того часу, поки ми туди приїдемо.
Поки що прощаємося, слухайте.
Думайте.
Той самий ранок на Громадському радіо.